Не знаю, ну з балкона там точно, я не успіла. Я кота шукала, бігала, я не успіла.
Мені сьогодні зранку було погано, я хотів залишитись вдома, але в останній момент чомусь поїхав в училище. Нічого поки що не відомо. Батьки сказали, кудись туди в будинок або в квартиру впустили, і вони там дивляться, якісь залишки речей збирають.
Я детей в коридор вывела. Потом жахнуло, как в коридоре. Стекла вон посыпались все. Мы вышли вон на улицу.
Чи плануєте виїжджати?
Нет, свою землю никому не отдадим. Нет, мы чисто будем здесь на земле, на своей земле, на рідной, на бідной, рідной Україні. Вона наша рідна, и мы никуда не будем ее пога- мы никуда не будем уезжать. Пускай другие уезжают, а мы нет. Мы будем здесь. И вы знаете, я хочу добавить, и не в зависимости, на какой мы мове розмовляем. Она наша рідна, и мы ее никому не отдадим.
Чергово ворог атакував кабами місто Запоріжжя. Дві категорії влучань – це промисловий об'єкт і п'ять локацій житлової забудови. На сьогоднішній час нам відомо про одну загиблу людину, нам відомо про шести госпіталізованих людей, дві людини в тяжкому стані. А всі шість госпіталізованих знаходяться в обласному закладі надання медичної допомоги. Наразі тривають операція з порятунку наших людей. В гуртожитку ще знаходяться люди, які наразі деблокують наші рятувальники та поліцейські. Одразу ж приступили комунальні служби по забиттю вікон в навколишніх будинках, які також постраждали.